Всім привіт! 15 лютого глава Міноборони ФРН Борис Пісторіус висловив думку, що Київ отримає меншу кількість обіцяних танків 2. За його словами, західні союзники щосили намагаються зібрати два повних батальйони машин для відправки Києву. Оглядач Арне Делфс заявив, що визнання Німеччини щодо танків, які повинна отримати Україна, вказує на провал підтримки Збройних сил України. Про це він написав у статті для видання. Йдеться про заяву глави Міноборони ФРН Бориса Пісторіуса, зазначив Делфс. На думку журналіста, слова міністра ознаменували собою провал в спробі західних союзників допомогти українській армії впоратися з очікуваною активізацією бойових дій в найближчі тижні. Також Пісторіус згадував, що Польща підготувала до відправки на Україну близько 30 танків 2. Однак багато з них знаходяться в поганому стані і потребують ремонту, перш ніж їх можна буде застосувати. Друзі, канал потребує вашої уваги, фінансова підтримка дуже виручить нас. Реквізити в описі. Ставте лайки і підписуйтесь на канал. Всім пока!